Добрий день, дорогі друзі, МОТТОР Україна на зв'язку. Сьогодні у нас буде відеоогляд найпопулярніших моделей. Це Кентавр двісті сорок В Р з трьохточкою валом відбору і Шифенг двісті сорок Л Р з новою гідравлікою. Різниця у них в ціні в середньому п'ятсот доларів. І будемо зараз з вами розбиратися, чому така різниця, за що ви переплачуєте, що, де, як і як воно працює. Почнемо. Почнемо з моторів. Мотор на Кентаврі стоїть Z S одинадцять п'ятнадцять. Це, як заявляє виробник, на двадцять чотири кінські сили. По факту такий самий мотор стоїть на Скауті двісті двадцятому, де виробник заявляє вже двадцять дві кінські сили. По факту і той, і той має рацію, тому що двадцять дві кінські сили у вас робочий стан, а двадцять чотири він віддає, видає лише на е, першій поніженій передачі на максимальних обертах. Тому е, правду каже і той виробник, і той виробник. Сидіння у нас тут іде звичайне, чесно кажучи, таке саме сидіння буде і на шифенгу, і на е, ще п'ятдесят відсотків тракторів, які е, є на нашій площадці. Рама тут іде сотка, сотий швеллер, без ресорної підвіски, е, звертаю на це увагу. Колія у нас регулюється, бовтами виставляється передня балка і є регулювання ступицею на задній балці. З шифенгом у нас трішки ситуація інша. По-перше, балка не регулюється, у вас фіксована колія метр десята, тобто під ваше обладнання. У вас е, трішки інший міст передній, він, е, ну, якщо так прямим текстом казати, більш надійний. Є ресорна підвіска, тобто у вас амортизація буде краща, швеллер сто двадцять стоїть, тобто більша рама, соответственно, буде більше ваги. Мотор ес еф сто тридцять вісім два, це оригінальний шифенговський мотор на двадцять чотири кінські сили. Оце реально мотор, який двадцять чотири вам видасть в будь-якому випадку. Е, він має об'єм один тридцять п'ять літри, якщо я не помиляюсь. Так, по сидінню. Тут сидіння трішки ліпше, більше поролону, но плюс-мінус однакове воно йде. В комплектації є заводна ручка і до кожного трактора додається зіп. Ось він примотаний, це у нас там прокладка лежить і все таке інше. Із мінусів шифенга, чомусь вони досі не здогадалися це робити, це немає лічильника мотогодин. Тобто всі датчики є, лічильника мотогодин поки що немає. Так, перейдемо до наступної складової. Да? Це у нас К П П. К П П і там, і там три плюс один, повишена, поніжена передача. І там, і там вона перемикається окремим важелем. Е, по якості е, всі знають, що, і це, в принципі, не е, така таємнича інформація, що у шифенга коробки саме надійні. Тобто шифенговська коробка, щоб зламалася, її треба скинути просто з небоскреба.
Е, у Кентавра теж непогана коробка, але вона поступається шифенгу десь відсотків на двадцять п'ять, це точно. Тому якщо ви хочете е, насилувати і прямо от кліпати е, дуже сильно якісь такі роботи робити, то я завжди раджу клієнтам трішки додати грошей і купити хоча б базового шифенга, тому що коробки на всіх моделях стоять однакові, але по факту е, вони там відрізняються переднім радіатором, блокуванням, без блокування. Тому перейдемо от якраз до наступної частини, це блокування. На Кентаврі блокування немає. На шифенгу модель ел ер, бі еф ел, бі ел є блокування заднього диференціалу. Сама коробка, в принципі, візуально, я думаю, що не сильно буде відрізнятися, тобто по величині, вони будуть плюс-мінус однакові. Ось, можете порівняти. Але більш надійно, тобто шестерні більш товсті, підогнана і е, все якісно зроблено більш на шифенгу. Це, ну, не секрет, я вам чесно кажу. Е, що можна буде робити таким трактором? Кентавр двісті сорок. Обробляти до двох гектарів, працювати з косаркою метр двадцять п'ятою, працювати з якимись базовими плугами, тобто два двадцятими, максимум два двадцять п'ятий полегшений. Метр двадцять п'ята фреза або метр тридцята фреза. У шифенга, в принципі, діапазон буде такий самий, тобто метр тридцята. А якщо пухкий ґрунт, можна взяти метр сорокову. Плуг два двадцять п'ятий Віракс він уже потягне, два двадцятий взагалі легко потягне. Так, і перейдемо зараз ще розкажу про балансіри. На шифенгу, як ви побачили, у нас є балансіри і передні, і на задніх колесах. На кентаврах балансірів взагалі немає, тому що там регульована колія і на таких тракторах балансіри не ставляться. По задній трьохточці на цих нових моделях вже встановлений окремий циліндр. Ось бачимо, це незалежно буде від е, коробки у нас качати мастило. Але на шифенгу є і маленький мінус, це у нас причіпний механізм, який, якщо будете користуватись валом відбору, тут він, тут він п'ятсот сорок обертів, так само, як і на кентаврі, вам треба його буде знімати від кріпіжа, від чулків, ось ці чотири бовти з однієї, з другої сторони, або знімати бистросйом, але це вам нічого не дасть, тому що кардан буде впиратися в цю частину. Це такий маленький мінус, але і великий плюс, тому що це, е, в принципі, трактор, який не розрахований на одночасне використання і того, і того. Клешні, е, не буду брехати, вони плюс-мінус однакові, але е, більш довгі вони йдуть на шифенгу. Тобто тут більша довжина і у вас е, більший шанс, що у вас нічого не буде впиратися в колеса. Тобто всі фрези абсолютно, всі окучники підійдуть на цей трактор безоговорочно. По рычагам, по насосам плюс-мінус однаково. Тобто все розташовано плюс-мінус в доступі, Місця трошки більше, мені здається, на кентаврі, тому що тут кермо прям, е, прям дивиться вам, е, скажімо так, в пахову зону. На кентаврі у вас все ж таки діапазон невеликий є. Тобто, бачите, зазорчик тут побільше, сам трактор більш витягнутий. Але це, в принципі, ніяк не впливає. Звикаєш, каретку регулюєш, віддвигаєшся трішки далі і все працює. По педалям тут все стандартно, здвоєно, тормоз, щеплення і газ. Газ тут фонарьовий, чесно кажучи. Тут у нас стоїть такий же фонарьовий газ, але е, вони зі, этим, з тормозом чомусь поміняли містами. Я не знаю, можливо, їм так простіше, ну, фіг його знаю. І тут у нас відтормажують одразу два колеса. Але є блокування заднього диференціалу. В принципі, основні е, характеристики я вам розказав. Перейдемо до цін. Отака модель базова з боковим радіатором буде коштувати три тисячі триста доларів. Отакий от максимальний комплектації, який зараз я показую, коштує три тисячі п'ятсот доларів. Е, це, друзі, без знижки, тому що е, всі знають, якщо наш підписник, ще ми робимо знижку. Я вам кажу повну вартість, зі знижкою буде трішки менше, якщо ви підписані на наш канал. Цей коштує на сьогоднішній день три тисячі доларів. Він, в принципі, в одній комплектації, тобто є двісті сорок ві ер, є двісті сорок чотири. У них відмінність тільки в тому, що передній міст відрізняється і чотири на чотири або чотири два. Блокування і там, і там немає. Тому, якщо ви хочете більш надійну коробку, більший, більш витривалий двигун, блокування заднього диференціалу, що є, в принципі, синонімом більшої проходимості, більше ваги і більше надійності, то беріть, друзі, шифенга, ну не пожлобтесь, додайте там хоча б на базову модель триста доларів, да, різниця в триста доларів, і купіть шифенга. Кентавр теж непоганий трактор, але давайте дивитись правді в очі, Кентавр — це більш е, бюджетна модель. Це я не показував там ще маленькі огрехи, типа там кріпіжі, розташування і таке інше. Це е, особисто для кожного, воно не є якимось гарантом якості, що там, що там, тому що є моменти, які на шифенгу мені не подобаються чисто в роботі. Є моменти, які не подобаються і в Кентаврі. Но по факту, технічно і по характеристиках шифенг на голову вище. Кентавр більш бюджетна модель, але теж заслуговує бути е, трактором на, е, ну, прямо от, в принципі, в кожну другу сім'ю я б сказав, що можна його. Шифенг в кожну сім'ю я б радив брати, ну, тому що реально шифенги, вони е, років дванадцять чи десять, не знаю, поправте мене, якщо ви знаєте точно, вже випускаються в Україні. Дуже мало звернень, що по поломкам, що по розходникам. Найчастіше звернення це, в принципі, як завжди, це прокладки, сальнички, там, ну, такі розходники. Тобто серйозні поломки дуже рідко ми фіксуємо, чесно вам скажу.
Е, тому, друзі, дивіться, гарантія два роки офіційна на ту, на ту техніку, вона ста-, вони ставляться на облік обидва. Е, техніка плюс-мінус, е, має однакові характеристики, однаковий діапазон роботи, але, е, відрізняється по ціні, відрізняється тим, що, е, на максимальній комплектації шифенга є примусова гідравліка, а тут звичайна. Ну і, понятне діло, відрізняється по вазі, там, по конструктиву. Шифенг трішки довший, трішки важчий і сконструйований по-іншому. Дивіться, вибирайте. Силочки я вам, е, закріплю на цей товар, е, в кінці відео. Або телефонуйте, щоб замовити за номером, який бачите на екрані. Всім пока-пока, гарного дня!